Я був в Австралії, я провів там близько 3 тижнів. Я отримав запрошення від ДСА Австралії, щоб провести спеціальну лекцію. І я відвідав цей захід. Я добре поговорив з фотографом номер 1. Те, про що я говорив, насправді стосується нашої сфери прямих продажів, яка, як кажуть, є великим бізнесом, але я так не вважаю. Я почав з цього. Люди в нашій індустрії мережевого маркетингу, як тільки відкривають рот, кажуть, що мережевий маркетинг – це великий бізнес, і ви, напевно, багато разів це чули. Звичайно, з особистого боку, якщо людина без спеціальних знань і капіталу заробляє 50 мільйонів вон або 100 мільйонів вон на місяць, це, безумовно, великий бізнес. Але якщо подивитися на індустрію в цілому, чи дійсно ми є таким великим бізнесом? Мережевий маркетинг почався 60 років тому, але компанія Walmart, яка з'явилася пізніше, вже перевищує 500 трильйонів. Також через деякий час з'явилися такі компанії, як Alibaba та Amazon, які перевищують 200 трильйонів. Тоді чому одна компанія заробляє сотні трильйонів, а в нашій сфері мережевого маркетингу найбільша компанія може заробити лише 10 трильйонів на рік? Отже, ми запитуємо, чому ж знову говорять про великий бізнес? Я запропонував всередині нашої команди подумати, чому, незважаючи на те, що ми вирушили першими, ми все ще значно відстаємо від інших дистриб'юторів. Я вважаю, що причина, чому наш бізнес мережевого маркетингу не є таким великим у порівнянні з іншими дистрибуційними лініями, полягає в його специфіці. Ця специфіка полягає в тому, що через можливість отримання винагороди люди готові купувати товари навіть за вищими цінами, і оскільки вони продаються, загалом не звертають уваги на ціну та конкурентоспроможність. Тому нам потрібно змінити цю атмосферу. Якщо споживачі бачать, що якість однакова, вони, звичайно, оберуть дешевше місце. Тож те, що мережевий маркетинг зміг підтримувати обсяги продажів, сталося тому, що споживачі дійсно купували товари, які їм потрібні. Чи це сталося через те, що вони готові платити трохи більше, щоб отримати винагороду в майбутньому, навіть якщо зараз це виглядає як збиток? Це можна розглядати як інвестицію.
Але інвестиція може принести більше, ніж вкладено, або ж можна втратити всі вкладені гроші. Багато людей роблять такі інвестиції, купуючи можливість заробити гроші. Є люди, які дійсно заробляють гроші, купуючи це. Але чи не є так, що значно більше людей, які приходять в цю індустрію з наміром заробити, насправді зазнають збитків? Це була зустріч, на якій зібралися близько 200 осіб, серед яких були керівники Австралійської асоціації прямих продажів та генеральні директори компаній прямих продажів в Австралії. Отже, оскільки ми між собою, давайте поговоримо відверто і чесно. Я вважаю, що наш мережевий маркетинг, ця пряма продажа не повинна бути такою спотвореною в порівнянні з іншими дистрибуційними лініями. Ми також повинні конкурувати з іншими дистриб'юторами, знижуючи ціни в магазинах і змагатися з універмагами за якість. І якщо ми впевнено виграємо, то в момент покупки споживач отримує набагато більше цінності, ніж те, що він заплатив. Це принцип вигоди споживача. Найбільш основним у торгівлі є те, що угода відбувається відповідно до принципу вигоди споживача. Люди купують товари, тому що отримання товару є для них вигіднішим, ніж володіння грошима. А компанії продають товари, тому що володіння грошима є для них вигіднішим, ніж володіння товаром. Таким чином, угода відбувається на основі принципу взаємної вигоди. Це зазначено в підручниках з управління та маркетингу. Проте, незважаючи на це, мережевий маркетинг має унікальну перевагу, що навіть якщо товари трохи дорожчі, вони можуть продаватися, але це стало його слабким місцем. Отже, через легковажне управління та ведення бізнесу деякі люди, які зайшли в цю індустрію, заробляють гроші, але більшість не можуть заробити і в результаті стають жертвами. Тому ті, хто пішов, говорять про нашу індустрію негативно, що в свою чергу створює соціальний ризик, який ще більше нас стримує. Якщо подивитися з цього боку, то приклад ATOMY показує, що ми маємо коефіцієнт закупівлі, що перевищує 40%, і при цьому виплачуємо 35% комісії, але завдяки дуже низьким витратам на управління та Маркетинг компанія все ще може отримувати прибуток. Наші витрати на маркетинг становлять близько 10%, з яких приблизно 3% – це комісія за картки, а ще 3% – це витрати на доставку. Разом це приблизно 6%. Отже, наша компанія управляє всім на 4%. Чи можуть наші співробітники отримувати зарплату з цих 4%? І чи буде у нас прибуток, якщо ми проведемо такі заходи? Насправді, ці витрати. Ви берете участь у одноденному семінарі, не сплачуючи жодної копійки. Отже, навіть якщо врахувати витрати на оренду приміщень та інші витрати, які компанія покриває, ми все ще покриваємо все в межах 4%. Але є компанії, які ведуть неефективне управління. І навіть якщо продають дорожче, вважають, що члени купують продукти, щоб отримати можливість заробити гроші. Є компанії, у яких витрати на маркетинг перевищують 40%, а середні витрати перевищують 25%. Тому, якщо ми ретельно зменшимо ці витрати і справді повернемо їх споживачам, то навіть до отримання винагороди, просто купуючи продукт, споживачі отримують вигоду. Наприклад, якщо зубна щітка коштує 990 вон, то в інших місцях вона коштує 2000 вон, а в аптеках, якщо купувати функціональні зубні щітки, то 3000-4000 вон. Ми купуємо за 990 вон, тому в момент покупки і використання споживач отримує вигоду. Якщо ми будемо розвивати маркетинг, орієнтуючись на споживача, то наші горизонти безмежно розширяться. Було сказано, що ринок може зрости до тисяч трильйонів. Люди, які там були, відреагували на це з великим інтересом. В майбутньому світовий ринок прямих продажів буде таким, що компанії, які діятимуть за моделлю ATOMY, зможуть вижити і випередити інших, тоді як ті, хто цього не зробить, будуть усунуті. Я вважаю, що настане день, коли ATOMY буде лідером на світовому ринку прямих продажів. Я мав щире і глибоке бажання, щоб багато різних компаній прямих продажів піднімалися разом, а не лише одна компанія, як Atomy. Тому навіть у дуже зайнятій обстановці я поїхав до Австралії, щоб розповісти про нашу правду і поділитися, як ми можемо досягти успіху разом, як одна велика команда. Я не лише говорив в Австралії та інших країнах. Коли ми збиралися з нашими компаніями прямих продажів в країні, Atomy обіцяла поділитися всі свої знання про те, як досягти успіху, які ціни Atomy встановлює на свої продукти, як витрачаються кошти на розвиток, скільки доходу приносить кожен учасник мережі. Ми обіцяли показати всі дані про щоденні Продажі компанії, щоб керівники мережевих маркетингових компаній могли оцінити, чи є це справжніми продажами споживачів, чи це лише можливість, яку купують для отримання комісій. Багато людей вважають, що Atomy зростає, і це вражає багатьох людей, тому я очікую, що ринок прямих продажів зазнає значної трансформації, і я вважаю, що ця трансформація обов'язково має відбутися для всіх. Наша бізнес-модель Atomy зараз активно переходить до платформи. Зараз в Кореї платформи ведуть жорстку і безкомпромісну конкуренцію з величезними знижками та агресивною війною цін, намагаючись знищити інші компанії на ринку, щоб отримати монополію, а потім підвищити ціни. Я вважаю, що те, що Atomy продовжує зростати в таких складних умовах, є справжнім дивом для всіх нас. У будь-якому випадку, якщо в результаті цієї жорсткої конкуренції виживе лише одна компанія, вона, напевно, підвищить ціни, намагаючись покрити збитки. У такому випадку Atomy буде в ще кращій позиції для розвитку. Чому це так важливо? Оскільки ми маємо відносну цінову конкурентоспроможність, ми можемо продовжувати зростати, навіть якщо це не так. Я дивлюсь на наступний бізнес цієї платформної моделі. Як ви знаєте, у 1999 році я створив інтернет-магазин imkorea.com, але насправді не зміг знайти великих інвесторів, тому він зазнав невдачі. Практично в той же час, коли починалися Atomy, Amazon та Alibaba, вони виросли в великі корпорації. Я не зміг пройти через цю долину смерті і став мертвим, потім пішов у кімнату з орендою. Що я думав протягом 3 років, поки був там? Чи думав я знову про цей бізнес на платформі? Ні в якому разі, це не так. Оскільки час завжди змінюється, ця платформа бізнесу також колись стане застарілою для наступного покоління бізнесу. Тоді виникне питання, які слабкі сторони існуючого платформи бізнесу, і якщо ми створимо бізнес або модель, яка компенсує ці слабкості, це безумовно стане наступним етапом платформи бізнесу. Протягом 3 років я розмірковував над цим і побачив потенціал у мережевому маркетингу. Згідно з принципами мережевого маркетингу, він має ДНК, яке може перемогти платформу бізнесу, але немає жодної компанії у світі, яка б управляла мережевим маркетингом відповідно до цих принципів. Чи є мережеві маркетингові компанії, які виграють у глобальній ціновій конкуренції? І чи є компанії, які мають гордість за свою продукцію, яка не поступається іншим? Чому в мережевих маркетингових компаніях так багато говорять про продукти? Врешті-решт, це пояснення, чому цей продукт коштує стільки. Немає жодної мережевої маркетингової компанії, яка б продавала продукцію без зайвих пояснень. Коли ми продаємо продукт за 990 вон, нам не потрібно багато.
Пояснювати. Просто якщо сказати, що цей продукт коштує 990 вон, то його просто купують і використовують. А якщо зубна паста коштує 2900 вон, то там немає нічого поганого, а зроблено з хороших інгредієнтів. Спробуйте, і ви зрозумієте. Навіть за таку ціну всі купують і використовують. І якщо спробувати продукт, то ціна дійсно хороша і якість задовольняє всі очікування та вимоги споживачів. Тому відбуваються повторні покупки знову і знову. І так компанія змогла скластися з 92% простих звичайних споживачів. Я вважаю, особисто переконаний у тому факті, що такої компанії в мережевому маркетингу насправді немає ніде у всьому світі. Основна ключова ідея полягає саме в тому важливому аспекті, що кожен окремий споживач пробує продукт самостійно та рекомендує його іншим людям навколо себе. Чому ж, власне кажучи, ці розумні, свідомі люди купують? Тільки лише через те, що це дешево й добре водночас. І якщо вони щиро рекомендують іншим знайомим, друзям чи родичам, то замість традиційної реклами отримують винагороду за свої старання і рекомендації. Теоретично абсолютно ніяких проблем тут не існує взагалі. Але першочергово вони купують тільки через те, бо це дешево і добре для них особисто. Однак, якщо ви зараз витратите аж 2 мільйони корейських вон на картку, ви отримаєте можливість придбати товари на значно вигідніших умовах або навіть отримати більше винагороди, ніж раніше. Це, безперечно, стимулюватиме до подальших інвестицій, тож навіть коли продукти дорогі, їх все одно продовжуватимуть активно купувати. Якщо ж у Atomy якийсь конкретний продукт дорогий або якість не подобається вам, тоді просто-напросто не варто його брати. Зовсім такі товари повинні поступово повністю зникнути, залишаться лише ті, котрі дійсно потрібні справжнім, реальним кінцевим користувачам, споживачам. Ми робимо все можливе, щоб створити найкращі продукти, продавати їх якомога дешевше, але оскільки це людська праця, можуть бути ситуації, коли ми тимчасово, можливо, будемо неспроможно задовольнити усіх наших клієнтів, можливо, будуть також окремішня продукція, яку недоречно буде придбавати. Такі речі мають поступово відійти назавжди. Але багато різноманітних компаній стверджує про необхідність обов'язково усе скуповувати, аби потім радити комусь іншими словами, потрібно обов'язково усе скупляти. В будь-якому випадку я твердо впевнений, переконаний, якщо будемо слідкувати
Принципами мережевого маркетингу вирішимо чимало актуальних проблем платформи бізнесу. Бачу цю перспективну нагоду, почав бізнес Atomy попри складності тепер. Є одна проблема. Епоха штучного інтелекту, розвиток соціальних медіа, багато робочих місць скорочується. Визнаємо важливе піклуватися майбутнім, успіх працювати. Почуттям місії, питання зайнятості літніх молодіж, може шанс вирішення частини цих питань.